Ю, Дімон!
Йоу!
В общем, ти знаєш, мені так сподобався цей режим, який ми записували тобі, що я захотів теж його записати. І, в принципі, я бачу, тракторець у тебе доволі таки солідний.
Ну, в принципі, да, мені нравиться, що він такий манюсінький, поняв, і просто завішаний <laughs> купою бензина.
<laughs> Да, да, да.
Це що тільки треба, просто купити кращих шредерів, щоб можна було пшеницю вже з кайфом прям рубати.
В общем, чувак, по поводу шредерів, по поводу цього всього. Диви, який, короче, тракторець у мене. Не знаю, чому нас так далеко один від одного кинуло, но в мене зовсім інша, так сказати, траєкторія розвитку оцього всього, короче, ділюги.
Ага.
В общем, дивись, у мене є крутіший шредер, типу зелений. Він може краще косити траву і все остальне.
Так.
От. У мене є отута спеціальна ніша для те, щоб, для того, щоб я сюди круті колеса вставив.
Так. Е. Угу.
Поняв? От.
Ну.
Плюс у мене є тисяча баксів, і я можу собі купити щось толкове. Ну, з толкового, що я можу купити, це тільки каністру бензина велику.
Ні-ні.
І, в принципі, конкретно жорстко теж кайфувати. І зараз я з'їздю і покажу тобі, наскільки багацько я можу добути трави. Зараз просто я їду, я добуваю по сімдесят вісім в секунду.
Угу.
Типа, ну, так, немало, ти знаєш, немало прям.
Ну, це дам. Це серйозно.
Да, но зараз я, щас я дойду до пшениці, і у мене, ну, всі шредери будуть пропускати трохи її, а оцей зелений буде по-любому викопувати все. І оставляти отаку полоску за собою, одну єдину. І коли я приходжу на пшеницю, я копаю по сто тридцять один, сто тридцять два, поняв?
Ну, це вже серйозно.
Да, це немало. І, можливо, я навіть далі туди дойду, але ні, в мене кінчився бензин. Я чотири тисячі трави викопав, ти поняв?
Непогано.
Да, я прям геть багато викопав, я й не очікував, що я так зможу.
Ну, у тебе багато коліс хороших.
Ну да, я ще ще й шредера купив собі.
Чотенько.
Крутішого.
Ню.
І поїхав я далі. І ти знаєш, мені подобаються іменно такі ігри тим, що ти можеш тут прям зробити щось реально красиве. А зараз я ще замітив таку тенденцію, що я зараз буду купляти сильніші шредери, і оці простіші будуть в ширину, так сказати, рости. І мені буде складно <laughs> шурувати, так сказати. Тому що будуть різні всякі перешкоди, їх треба буде об'їжджати, но ти знаєш, нормально я тут уже валю.
Ну да, да.
Навіть по цьому, по пшениці. сто тридцять чотири, сто тридцять шість, сто тридцять сім. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
сто тридцять вісім навіть. Доволі непогано.
Let's go.
Но паливо тратиться. І цей раз я менше зміг скопати, чим той раз. Напевно, за того, що шредери додавались.
У мене, у мене вообще якась така біда, що, типу, не дуже гарно мене заспавнило, поняв?
А, ти не нравиться це місце?
Да. У мене є, типу, там невелика біда через то.
Тобі об'їжджати приходиться.
Да.
Я купив ще одне колесо круте. Подивимося, наскільки швидко я пошурую. Ну, напевно, дуже швидко поїду. Ну, вісімдесят шість я їду ось по цьому. По траві, по травичці.
Угу. Ну, то нормально.
Да. Та сіки.
У мене шістдесят п'ять.
А, чого в нас такий розрив великий?
Бо я, чувак, не грав, не сидів, коли виключив запис, поняв?
А, ні, то я теж. Ні, я, я один раз скатався, один раз скатався, чесно кажу.
Не знаю. Ну, от бачиш.
Ну, я прям їду, ти знаєш, і я прям їду непогано. Ну, бензин, звісно, кінчається. І мені ще до наступної локи прям далеко. Але чотири тисячі сімсот трави. Бі- бензин, звісно, дає своє, поняв.
Непогано.
І колеса.
Ню-ню.
Ракетний бустер десять тисяч. З ума зійти.
Да, чувак, то вже не малі гроші.
То вже йо-майо, я оце думаю, мені шурувати далі в шредери, чи не шурувати в шредери, а просто їхати собі, як, як їдеш, та й все. Ні, навірно, куплю шредери. Куплю два хороших шредера, у мене все було йо-майо. Поїхали. Оце в мене вже, я вже капець який широкий. Я по сто добуваю, ось поки їду по травичці. Ну, дев'яносто дев'ять і з копійками.
Нормально ти устроївся там.
Да, но бензилін уже ж більше тратиться.
Ну да.
А прикинь, можна так прокачати, що ти капець як швидко будеш шурувати.
Можна.
Як ото в літаку було.
А як же ж? Ну.
Ну, ти знаєш, сто п'ятдесят ось, сто п'ятдесят сім, сто шістдесят. Блін, до ста сімдесяти дошло і бензин кінчився. А ти доїжджаєш набагато дальше мене.
Ну, <laughs> не знаю.
<laughs> Ти де там бензину набрав скільки?
<laughs> Та я накупляв. Мені ще золоте колесо випало з е, цього, поняв?
З чого?
Ну, з магазину.
Де ти взяв його?
Ну, воно просто поняв, коли ти купляєш, походу, то є шанс того, що воно в тебе стане золотим при покупці, і воно, я думаю, що має бути крутішим в такому випадку.
А. Ну да, скоріш за все.
А, так тут можна скрафтити двигун, пацан.
А, ось о, крафтінг, да, я бачу. А його ж не було вроді, чи був?
Е, не знаю.
Три шредера, три бензина, чотири колеса. А, так можна кру- робити крутіші шредери, поняв? І крутіші колеса.
Да, да.
Super engine. А в чому прикол двигуна?
Я бачу.
Двигуна? Ні, давай крафтити.
Не знаю.
Я не проти. Я не проти щас переробити свої шредери в крутіші шредери.
Я попробую скрафтити двигун, подивитися, що воно дає.
Попробуй. Ну, бо тут нічого не написано за двигун, а я поставлю робитись крутіший. А, й можна сразу багато поставити на крафт, ти поняв?
А, оце, кстати, класно насправді.
Ну да. Ну я убрав шредери, і я, скоріш за все, щас далі набагато доїду. Но мені здається, що для третьої локації треба вообще потужні шредери, поняв?
Ну, Дам. Я думаю, дам.
Ну, нічого страшного. Ще подивимося, що там буде, коли ти двигун доробиш, тому що, скоріш за все, там буде йо-йо-йо.
Ню.
Там буде прям серйозно. Ну, щось побачимо. Я спокійнесенько собі їду. Я прям убрав шредери, то я, скоріш за все, далі доїду, но трави добуду, скоріш за все, менше. Хоча хто зна. Ну, у мене прям, да, я прям рекорд уже свій побив, і я чуть-чуть не доїжджаю до наступної локи.
Ну, що ж робіть?
Ну нічого, щас бензин добавиться в мене. Я буду кайфувати. <laughs> Так, а ну...
Вірю.
вісімсот баксів дали паливо, колесо куплю, double fuel куплю. Все, пацан, я прям серйозний мужик став. А що в мене по крафту? Ще хвилина тридцять. Окей. Я поїхав. Щас я, чувак, доїду до наступної локації. Бо в мене і колесо, і ще бензина добавилось.
Угу.
Я, короче, буду імба чел сто відсотків.
Поняв, поняв.
А ти якраз мені розкажеш, що двигун робить. Скоріш за все, дасть тобі буста крепко, і ти поїдеш дуже швидко.
<laughs> Да, тільки, мабуть, і бензилін у мене буде дуже швидко тратитись.
Ну, скоріш за все, да. Ну, побачимо, як воно буде, я ж не знаю.
Ну да.
Ну, я собі їду. Мені ще осталося взагалі ерунда. І я, я доїжджаю, я доїжджаю, чувак, до наступної локи. сто п'ятдесят п'ять було, а тут... А, а так ці шредери і хавають цю траву, чуєш?
Наступну вже?
Да, да, сильніші шредери її хавають, але, ну, там приросту великого такого нема, як тоді було.
Ну.
Поняв, да?
Угу.
Приросту нема.
Що ж робіть?
Та я не знаю. Но треба якось прокачуватися.
Да, надо.
Ну, у мене зараз буде кр- кращий шредер. І я зараз е, поставлю, напевно, теж двигун робитись. Надо чотири колеса, три каністри. І що там ще? Шредери обичні? три каністри, колеса, шредери. І давай ще підберу тут колесо, мабуть. А ти вже з двигуном поїхав чи ні?
Ні, там двигун п'ять хвилин крафтиться.
А, ну я теж поставив на крафт. І це все, звісно, круто. Но у мене нема коліс нормальних. <laughs> Да.
І прикол.
Блін, ну тут, звісно, серйозно. Оце з цими крафтами прикольно, що ти, типу, минулі всякі шмотки, які ти вже пройшов давно, ти можеш їх переробити в щось серйозніше. Як я розумію, ти ж можеш виходити з ігри і поставити їх всі на перекрафт і все.
Ну, в теорії, вообще, да, це повинно так працювати.
І потім в офлайні воно тобі все скрафтиться, і ти, йо-моє, який пацан.
Ну.
Бо поки що я їду ось по пшениці. Їхати я почав хуже, бо в мене ці попропадали. Коротше, я вообще з цими крафтами став тільки нубіший трохи, поняв?
<laughs>
У мене моя косілочна станція стала менша, <laughs> коліс на ній стало менше, шредерів менше. Зато я в надії на те, що в мене колись появиться двигун, поняв?
Ну-ну. Ти знаєш, як називається?
Ну.
Хотів я краще, а получилось, як завжди.
Да, да, да. Ну зато, блін, шість тисяч вісімсот рекорд, в принципі. Не самий поганий, але що там твій двигун? Зробився?
М, Щас провірю.
Напевно, да вже.
Щас провірю, щас провірю. Ні, тридцять секунд.
І ресток через тридцять секунд. Ну, ось і ресток через тридцять секунд. Зато я можу купити супер шредер за дві з половиною тисячі, ну купляти його не буду. Спасибо, но не буду. А ну, піду краще до тебе, подивлюсь, як воно там все відбувається. А чо піду? Я поїду. Я ж можу до тебе приїхати, пацан.
<laughs> А ти прям на блатних рухаєшся, да?
Ну, диви, як я газую.
Обалдеть.
Я туди даю дріфта.
Ну, двигун скрафтився, а ну.
Скрафтився?
Да, щас ми перевіримо його. Йому цю штуку. Бем.
Бем. <laughs> Що там, що там, пацан?
<laughs> Ну, двигуна поставив. А ну.
То ти щось ще бистро поїхав, ні?
А, ну, по-моєму, да.
Та, по-моєму, ти полетів, пацан.
Я прям валю.
Ти прям добре валиш.
<laughs>
Ти прям йо-майо як валиш.
Ну, ось ось сто вісімдесят шість такого, поняв, по пшениці. А, по двісті навіть, що?
Ну, я ж ти кажу, ти їдеш дуже бистро.
двісті п'ятдесят. Я прям вообще?
Ти їдеш дуже бистро. А що по рекорду буде?
Щас побачимо. Ось якраз у мене бензиліна кінчилась. Опа.
Ні, ну я ось коліс добавив, то я по сто двадцять чисто траву качаю.
У мене двісті, цей, вісім двісті вийшло ось рекорд тільки що.
Обалдеть, немало, чуєш, це багато. Ну, коротше, з двигуном то що, ти бистріше пошурував?
Ну да, це кул.
Але ти кажеш, по, по двісті качав е, пшеницю, да?
Ну, получається.
Я ось пшеницю сто вісімдесят, но в мене нема двигуна.
Ну, у мене й шредерів менше.
Ну, я б не сказав, що в мене їх прям багато.
Типу, у мене просто... У мене безтолкових багато.
А, двісті двадцять три ось по пшениці.
А, ну тоді я не знаю, що мені дало, то що я...
Щас. Назад ось траву пішов качати. Тут ось вже об'їжджати прям надо. Ну тут уже прям пішло, пішло, ти поняв, по баблу. дев'ять сто я проїхав.
Дам?
Угу. дві тисячі баксів дав. Дабл бензин, це. Ну я думаю, що мені таке купляти. Напевно, нічого, крім обичних шредерів, і не купиш. Ну, типа double шредерів, поняв?
Ну. Угу.
Double паливо. І що в мене по цьому? По двигуну, коли він буде? сімнадцять секунд. Щас я з ним уже поїду. Поїду з ним і, напевно, тако зроблю. І щас я щось тут ще покупляю. Бо, типа, ну, дешевше купити, поняв, е, три шредера обичних і зробити з нього крутіший. Це, це тупо дешевше.
Ну, насправді, да. Це дам.
Чисто, чисто якщо по економіці судити, то це прям в рази дешевше. Того я зроблю аж так. Паливо потихеньку є, шредер я щас поміняю, двигун, complete. Хорошо. І... Бо тут ось з колесами так само зробити, з паливом. З паливом прям ультра вигідно, поняв? Тому що ти саме дешеве паливо купляєш по двадцять п'ять, тобі треба три штуки, це типа сімдесят п'ять баксів. А ти робиш double паливо, яке триста баксів стоїть.
Ну да.
Так, тако, дев'ять хвилин буде робитися. Ну, нехай робиться. А я можу поставити двигунчик. Engine start, no problem, five minutes, капут. Отако, поїхали. Ні, чувак, ну я прям бистро їду. Я прям в...
Коли що зробив?
Коли двигун поставив, я, ну, менше трави валю, поняв? Тому що я шредери прибрав трохи.
Угу.
Но я їду дуже швидко. Ну, по міркам того, як я їхав до цього.
Ну.
Ми прям капець бистро валим. Трави я чуть-чуть менше копаю, но тим часом все одно, йо-майо, як пру. Ну і хотілося б ширшим стати. Я тут вообще до якихось такого доїхав. Тут якісь тут он хомони, поняв? А це вся двіжуха. А, я тут завжди доїжджав, бо в мене тільки сім тисяч. А, ні, я реально далі доїхав. Я ще такого тут не бачив. Там далі вообще капець, Дімон.
Дам.
Я, типа, просто по траві вісім триста вальнув чи вісім дев'ятсот, типа, небагато, поняв? Але ж у мене ж вуще воно стало набагато, у мене всього-навсього шість шредерів, поняв?
А, в цьому плані дам.
У мене ж тільки шість шредерів. І я можу купити суперпаливо за три тисячі. Або великі колеса по дві тисячі штук.
От тепер і думай, що тобі краще хочеться, що тобі більше треба.
Тепер я думаю.
Я, мабуть, палива візьму, щоб ще далі доїхати. Круте паливо, поїхали. Обалдеть. Хотів би ширшим стати з цими шредерами, але в мене тупо бабла нема.
А да.
Хотілося б капець грошей мати купу.
Нюдя.
А грошей нема.
І що робіть?
Не знаю. Я просто їду. Я просто тупо їду. Ну, у мене непогано виходить, поки що їхати. <laughs> Я, в принципі, хорошо їду. Прям дуже даже. Ти знаєш, це паливо мені не дало прям капець якої великої дальності. Типа, я то проїхав дальше, і тут уже дальше така трава, чувак, що їй даже оцей синій шредер, зелений шредер не бере.
Ну, це вже серйозно.
Ти був там?
Ня.
Угу.
Типу, дальше тропіків оцих я не був. Чи то болото, що то таке.
Угу. Блін, ну там серйозно, чувак. Ладно, візьму ще два шредера, бо шредери все одно дають мені бабло. І поїхав. Шредери — це одне з основного. Бо хочеться і колеса, там в стоці стільки всяких шмоток, що хочеться все, поняв, купити.
Ну да.
А грошей нема на то все, і я чисто їздю оце. А ти купляв оцей бензин по три штуки?
Ня.
Ти рішив, що не надо?
Я гроші зажопив, да.
А що ж ти купив?
Що я купляв? А я більше на крафтах стояв, у мене чотири триста ось.
А, ну ти пацан крепкий, блін.
Ну, типа.
Ні, ну я все двісті п'ятдесят почти.
Я, я, я тут купив обалдеть штуку, чувак. <laughs> Я- Мені дуже цікаво, як це зараз буде виглядати.
А, ти колеса? Колеса купив?
Обалдеть. Два самих, типу, здорових, поняв?
А, то ти, мабуть, там вообще преш уже з двигуном.
Ну, зараз попробуємо.
Блін, тепер мені бензину не хватило туди далі доїхати, бо я два шредера поставив. Зато трави я більше зібрав.
Ну, да, кстати, на оцих двох великих колесах я зараз обалдеть як пру. Але в мене з шредерами оцими біда є, бо я, типу, ну, стою крафчу, поняв, та й.
Ну я поняв, да, да. Та в мене ж це так само. Я ще їх поставив, так сразу багато крафтитись, що вони цього. У мене, короче, типа не встигають, поняв.
А, я поняв, да.
Вони довго-довго, я їх три аж поставив сразу.
Угу.
І мені треба дождатись, поки всі три скрафтяться, а не по одному вони, поняв? Ну зато у нас тепер замість стартер пака тепер пропак.
Да, я поняв.
Тут супер fuel, супер шредери, великі колеса, ракетний бустер. Обалдеть, половина цього мого танка зламалась, ти поняв? Я втар...
Обшо.
Я втаранився. <laughs>
Жесть.
Да, ну у мене бензин повний став, поняв? Це баг якийсь чи що?
А, м, не знаю.
У мене реально повний бензин став. Інтересно, я доїду далі чи ні? Ну, я після удара в мене було скількись то бензина, а потім став повний, поняв?
Угу.
І мені стало цікаво, наскільки ми. Наскільки я тепер далі доїду.
Хто його знає?
Не знаю. Ну, побачу щас. Ні, мабуть, я далі не доїду. Я щось так дивлюсь. Хоча. Ні, я прям дальшечко доїхав. Тут дальше вообще осінній сад, ти поняв? Я до нього почти доїжджаю. Чуть-чуть до нього не допер.
Угу.
дві тисячі двісті мені дало. Непогано. Непогано. Так, магазин обновився, пацан. О, опять паливо круте є, а коліс нема вже.
І біда.
І біда. Біда крепка, пацан. Ну, є шредери. Візьму їх. Що робить?
Ну да.
Ширшим ставати прикольно, а далі ми будемо доїжджати вже в наступних серіях. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос і Дімончик. І ось такі у нас трактори. В Дімона там теж, йо-майо, яка башня просто <laughs> з бензиліна і коліс. І всім пока-пока.
Папа.